Всім хай! Всім привіт, друзі! І да, я захворіла. Зараз я поки що нормально, бо я випила всі ліки, які є в домі. Просто це якийсь повний треш. Розказую спершу історію, а потім ми зробимо якийсь нюдовий макіяж, моє перевтілення, скажімо так, бо я виглядаю якось не супер дуже, скажімо так, да. Розказую, як все произошло. Я на своєму гарному такому кріслі, фіолетовому пледику знімаю вам відосик. І мені здається, це дуже класно, бо я знайшла нову локацію для відео. Бо зазвичай відео в моїй кімнаті. Мені здається, вони вже вам надоїли, тому треба потрошку переміщатися, щоб локації були ще цікавішими. От. Тому ми з вами починаємо. Я настроїла начебто гарне світло, вам начебто все гарно видно, да? І не пишіть, що в мене погана якість. Коротше, неважно, проїхали. Погнали, розповідаю, як у мене все произошло, що я встигла захворіти. Да, я встигла захворіти. Як це произошло? Моя мама пішла на роботу, да? Почнемо з того. Зараз я вас поближче візьму. Вона пішла на роботу. І у мене произошла така ситуація, що я розумію вранці, що мені погано. Вчора я гуляла, в мене болів живіт. Я сказала це мамі, я прийняла таблетку і все. <clears throat> Мама ходить на роботу в 9 годин, ну, в 9:30 і так далі. Відкривається. Ладно. Там, де вона працює, коротше, неважно. І в той день у мене заболів теж живіт, типу, знаєте, не болів прям сильно. Але він трошки там щось таке було, що він підбалював. Він якби болів, і мені якби це не супер сподобалося. І я пішла <clears throat> якби по великому, скажімо, на коронне місце, і мені стало краще. Але я почала валятися в ліжку, це був повний треш. Я випила кружку чаю, сирник мені не поліз, я надкусила і положила, якби пожувала. Я лежала, а в мене мама забрала телефон. Як мені їй написати, а в мене нікого вдома немає. Як мені їй написати, я не розумію, що мені, блін, погано. У мене боліла башка, я лежала під периною, хто не в курсі, перина це, як би вам об'яснити? Коротше, перина це така дуже тепла ковдра, прям зимня. Я лежала під периною, я лежала в халаті такому теплющому, в цій піжамі, ну, в іншій трошки, не в цій. І це був повний лютий треш.
Я страждала, я думаю, як написати мамі, як їй це пояснити, що мені типу погано, щоб вона прийшла, бо їй найближче до мене, да? От. Коротше, я просто думаю, блін, а у мене в ноутбуці є Viber. Але він у мене якби є, але, знаєте, він не підключений. Просто він є у ноутбуці та й все. Коротше, я знала свій на пам'ять номер телефону. Я зайшла, але мені було погано, я навіть встати не могла, мене тако трусило, знаєте, ти літаєш прям. Ну, хто болів, а ви всі боліли, шарите. І, коротше, я взяла ноутбук, він ще сівший був. Я підключила його до подовжувача, проводу такого, да, як, ну, коротше, подовжувача. Я його підключила, звісно, і все. Його треба було, а в нього, знаєте, розшатаний майже блок, і його треба тримати, щоб, типу, заряджався або щось підставляти. Я його в ліжку тако тримаю, пальцем зажимаю, да? І, коротше, я написала мамі, мені погано. Спершу ставила номер телефону, тон-то, тон-то, порозбиралася і підключила мамин телефончик. Угу. І, коротше, підключила, написала, мама прибіжала і почався лютий треш. У мене була температура 38. Це такий капець, це просто тебе виносить і кожну годину вона в мене збільшувалась 39, хоч не 40. Я думаю, я зараз помру просто від спеки. І я лежала, і мені так було погано. І, коротше, коли мама пішла, вона пішла, бо до Хеллоуіну у них був захід. Там були аніматори. Я теж дуже хотіла туди попасти, блін. І я не прийшла. Угу, спасибо. Хеллоуін, спасибо за подарок. І, коротше, вийшло так, що я заболіла. Це, якщо що, було вчора, а сьогодні це другий день моєї хвороби. І я болію. Хто, як не я, зміг заболіти на початку навчального року? Дівчата, я в п'ятому класі, я прийшла в п'ятий клас. Хто був в п'ятому класі або теж перейшов зі мною, в курсі. Ладно, укрмова, там я дотягну, там зараз повторення, там ще щось. Математика, там нові теми просто кожний день. І якщо ти не прошариш хоч одну тему, ти на наступний день ти будеш робити тако ДЗ, і в тебе тако волоси будуть розпарятися. Таке буде, як у мене. Мені взагалі все одно було, ми будемо переплітати, як я вам казала, змінювати мій образ, да? І мені, до речі, вже холодно, бо у мене ноги якби голі. У мене є шорти, звісно, і футболка. Але я купляла цю піжаму, блін, влітку, і мені в ній холодно, да? Я якби вилізла з пірини і представно, да, як мені зараз з вами холодно, Я ще терплю і вам розказую. Коротше, давайте швиденько перетворюватися, создавати вайб естетик. Угу. Фон, в принципі, нормальний, мені здається, ліжко, диван і штори, все прекрасно, і обойки. Да, блестяще. Підписуйся, став лайк. І зараз ми з тобою похімічимо, да? Так, коротше, погнали. Давайте змінимо образ. Вчора на мене напала така паніка, я коли проснулася, просто їла все. Люди навпаки не їдять, худіють, а я хворію. Я все, що бачу, як той монстр, знаєте, то з'їм. Сирники всі, що мама на сніданок приготувала, всі там такі величезні були, господи, їх всі поїла. Господи, уху, суп рибний з'їла, капець тарілку, я ніколи супи не їм, ви що? Далі, що я ще їла? Горішки, курагу, арахіс, всякий, що хоче, ізюм. Все теж подоїдала, курагу 800 грамів я посілила, да? Угу. З'їла грушу, коротше, бутерброди, коротше, лютий треш був. Я їла все підряд. Я прийшла до мами, мама, їжа закінчилася. Ну, я вже, в принципі, да, наїлась, і я хочу солоденького. Угу. І мама пішла в магазин. Я, типу, попросила щось таке маленьке, щоб я не обжиралася, да? Бо я і так наберу 30 кілограм, буду така жиропа, і вона мені принесла дві шоколадки. Дівчатки, я дві шоколадки злопала за годину. Ладно, одна з горішками, одна клубнична. Угу. Мілка, мілка з горішками, мілка, мілка з горішками. І клубнична, я не пам'ятаю, як вона називається, така, знаєте, жовта упаковка. А, блін, я упаковки викинула, ну ладно. Боже, я уставша, мені здається, що в мене... О, боже, яка холодна рука, у мене піднімається температура, скоріше всього. Ну ладно. Я, кстати, вам ще покажу, чим я лічуся, і може в наступній частині ми будемо преображати цю комнату. І мою. Бо там повний срач, да, я хворію, і у мене повний срач. Тарілки, кружки, ложки, що хоч є в кімнаті. Пам-пам. Можна пісню цілу реп такі складати. Пам-пам. Ну, коротше, погнали перетворювати мій образ. Якщо що, вчора мама, коли купляла шоколадки, вона пішла в магаз і ще мені купила піжаму. Угу. Зараз покажу, яка м'якесенька, вона просто дуже класна. Коротше, я щас в неї перевдягнуся і покажу вам, буде таке перевтілення, нарешті хоч щось вайбове. І у мене є ще теплі такі, знаєте, капці. Я зараз, якщо що, в цих літніх стічами замовляла на Temu, якщо що. Ну, вони такі от прикольні, я їх ношу вдома, вони класні, але в них вже холодно.
І мені недавно тато купив, просто знайшов дуже гарні капці такого ж сірого кольору. Коротше, погнали робити перетворення. Юху! Пау! Пау! Джон, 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 джон. Коротше, вже трошки краще, я не вдягаю, якщо що, наверх, бо в цій піжамці я не сплю, да? Вона дуже гладка, м'яка, як оцей мій пледик. Коротше, вона дуже м'якесенька, класнюча, і тому я в ній не сплю. На штанішка у мене такі медведики, а на кофтуці отакі медведики. Прикольно. І понятно, да? Я в ній не сплю, я вдягаю, коли хожу по дому просто в ній. Бо це кайфово, бо це класно, бо це реально прикольно, да? І вже, скажіть, набагато краще, да? Ми змінили образ. Вона дуже м'якесенька, дуже крутезна, кофточка така велика, знаєте, як худі, але домашнє, тепле. Ну, просто тепліще. У мене є ще такий пледик. Погнали, накриємося її, щоб у нас було прям тут естетика така, да? Пау. Ау. Отак от, знаєте. Бе-бе-бе, бе-бе-бе. Ладно. Ну, коротше, девочки, розказую далі. Я якби захворіла, да? І фактично я розумію, що да, я заболіла, але у мене інколи є сили, інколи я подивлюсь TikTok, пограю в якісь ігри. Давайте я вам скажу, що я роблю, коли я хворію. Зараз у нас тиждень був, типу, відпочинок, канікулу. Я інколи забуваю слова, дівчата, це у мене тако фактично. І, коротше, у нас був тиждень канікул. І я сьогодні у нас четвер. Завтра буде п'ятниця. Ні, сьогодні п'ятниця. Коротше, сьогодні п'ятниця, да? <laughs> Зараз в телефоні подивлюсь. Дай-ка. Да! Сьогодні п'ятниця. Будемо «Холостяк» другу частину дивитися, хто зі мною, пишіть коменти. Коротше, дівчатки, це якийсь лютий треш, просто я не знаю, про що говорить, в мене башка болить, як я буду знімати вам влог. Це капець. Ладно, дівчатки, погнали. І я вам вже казала, що я трошки розхламляла свої косметики. І у мене така ціла коробочка, да, у мене раніше не по косметичкам, але я зараз на ком... А. Треба ще косичку переплести, ага. Щоб було прям атмосферно, вайбово і класно.
Вау. Ну, я реально якась баба Яга, що ли, я не понимаю. Я зараз піду візьму розчоску, бо це повний якийсь треш з моїм волоссям. Дивіться, як файно, які локони гарні. Як знаєте, та сама лялька, яку перевдягає хтось. І знаєте, у мене таке волосся, знаєте, можна АСМР робити, воно прям застигле. Це як ляльки з дитинства, це просто треш. Пау! Короче, девочки, расчесываем меня, да, такой вот моя расчесочка красненькой. Ё-моё. У меня волосы супер запутались, потому что я с этой косичкой спала. Я ее вчера заплела себе. Какой у меня волос. Прям АСМР, знаєте, такий. Кстати, хто, дівчата, хто знав, що треба сперш кінчики розчісувати, а потім всю довжину? Пишіть коменти. Бо зараз про це просто весь, мені здається, TikTok гудить, що треба сперш кінчики розчісувати. Потім вже всю довжину. Так, ну цю сторону, в принципі, нормально розчесала, да? Вона, в принципі, така от у мене трошки хвиляста, бо я ж кажу, я була з косичкою, тому у мене отак от. Так, все, я расчесалась, да? Теперь я красивенькая и не распотлатенькая, да? У меня длинненькие волосы, такие вот. Кажется, как будто у меня вот эти длиннее, да? Ну, эти просто зачесаны вот так вот. Фоткайте меня, девочки. Вайб. Знаете, вот когда попросили нас математик, ми просили, щоб він задав нам легкі ДЗ, щоб воно було не складне, і він в кінці там тягнув таку інтригу, як на холостяку прям. І він сказав, що він задав нам ДЗ зробити гарні фото, як я проводжу канікули. Оце мої канікули. Я вам зараз візьму на фон, тако, знаєте, таблеточки прикріплю, таблеточки тако всі мої, градусник тако в нос запихну або в рот, знаєте, як в тих мультиках. Тако пледиком накроюсь. Оп. І тако йому фотку пришлю, ну реально. А що мені присилати реально? Об'ясніть мені, будь ласка. Якщо я пів свого такого. Йо-моє. А де моя резинка взагалі? Де моя резинка? А, ну вона. Коротше, вибачте, це пауза, бо я хвора, мені можна, коротше. Контент не завжди має бути якимсь замонтованим. Извините, але монтувати в мене не буде сили, тому я щось трошки там зроблю. Так, коротше, погнали. Заплітать косичку.
Вибачте, якщо я буду не супер гарною, зато у мене буде косичка. Я зроблю, як я вчора заплітала косичку, і все. Раз. П'ятенька, два. Я красоточка, три. Девочки, те, що я розказую просто всім. А, знаєте, в номері телефону на англійській мові у нас було три тройки. Як наш. І у нас такий є однокласник, він читав той номер телефону. Як він читає? Там три тройки. Three, three, three. <laughs> Учительниця була просто в шоці. Ну, каже, ну, не знаю, не знаю. Діти, він правильно прочитав свій номер телефону? Точно three, three, three? Якщо що, я косичку заплітаю, не хейтіть, бо я ніфіга не бачу, що там. Я заплітаю, якщо що, на дотик просто. Oh my God, що тут виходить? Що це таке? Об'ясніть мені, будь ласочка. Об'ясніть мені, будь ласочка. Об'ясніть мені, будь ласочка. Ви бачите, що це фігня? Оп. Я трошки заново тако перепліту швиденько. Якщо я бачу, що я отак заплітаю, то мені якби легше заплітати. Отаке в мене, дівчата, перевтілення. Бачите, косичка вже гарніше трошки. Бачите, я тепер гарна aesthetic girl. А хто пам'ятає, як я виглядала на началі, пишіть в коменти. Ось така косичка у мене вийшла. Мене лінь далі заплітати. А інколи я дійсно заплітаю прям таку манюню. Дівчата, знаєте, що ще на фон мені не вистачає? Гарячого какао з маршмеллоу. Отако мені в руку дайте, і все. І aesthetic vibe Pinterest girl вам обеспечено, да? Короче, девочки, это видео уже не будет сильно долгим, потому что как бы мне уже плохо, но мы с вами делаем дальше перевтілення, і я тепер ось така гарненька. Реально, пишіть в коменти, хто помне, як я виглядала на початку відео. Це був якийсь треш, я прям стісняюсь. Але ви ще не бачили кругом, я вибрала найчистішу локацію. Окей, Дейзі. Продовжуємо говорити про косметоз. Ми вже почали про нього розмовляти. А я чому склала косметику всю в коробочку? Тому що, дівчата, якби Я буду косметику накопичувати, ну, на неї накопичувати, да? У мене тут повний хаос, розпорядок. Зараз я вам все детальніше покажу. Дівчата, тут є щось обговорювати, чи треба, чи ні? Ну, там просто все, що хочеш, ну там просто все, що хочеш. Коротше, ладно, ми сьогодні з вами накрасимося, да? Але ми накрасимося з вами супер легко, да? І прикольно, десно. У мене зараз якийсь такий вайб видавити прищі, хоча я ніколи таке не роблю. Ну, вибачте мене, дівчата, у кого, ну, то, цього, хто не любить, як інші видавляють прищі, то я зроблю це за карту. Дівчата, я вам казала, це воно не буде прям вайбовим. Воно буде атмосфером. Ото, знаєте, хочеться, щоб у вас була якась атмосфера. Ну, от. Я вам створю таку домашню атмосферу, знаєте. Тому не треба, будь ласка, хейту. Я хворію, тому, ну, вибачайте, я зараз видавлю прищі, бо зараз так хочеться, дівчата, мене поймуть. Дівчатки, якщо що, я ще півгодини видавляла прищі, I'm so sorry, ну ладно. Я вам казала, що цей макіяж буде легкий, бо якби я хвора і щось прям естетик робити я не зможу, да? Але я попитаюсь зробити якийсь класний макіяж. Що ми будемо робити з вами? Боже, нам треба зробити якийсь класний мейкап. А в мене щось в мене немає ідей навіть для макіяжу. Ладно, зроблю якийсь повсякденний. Так, зволожили трошки шкіру, бо це фіксатор плюс спрей для зволоження, тому його і так, і так можна використовувати, бо він дійсно дуже класненький. Бібі не використовую, бо я, якщо що, буду ще трошечки спати, ми можемо... Дивіться, нормальний пензлик для хайлайтеру, ладно. Зараз поміксуємо тінюшки. Да, з вами зробимо таку. Дівчата, якщо що, завтра завжди треба експериментувати, тому не забувайте і любіть. Можливо, буде друга частина, але я точно не знаю. Зараз я трошечки зробила підложки, щоб очі виглядали свіжішими і здоровішими у вас, особливо в кадрі. Беру трошечки темніший колір і кладу в підложку ока. Та боже, я дихаю так.
Так от коричневі очі ми зробили, вам в кадрі нічого не видно, але вийшло гарно. Що я зробила? Я взяла оцей. Коротше, я взяла оцей світліший відтіночок, просто по оку поводила великим пензликом. Ось цей, та господи, оцей медведик я внесла у складочку ока і трошечки підправила біля очка. Так, все начебто гарненько вийшло. Я вам кажу, міксую тінюшки, я тако трошечки. Тінюшки прям дуже я. Ні, це якийсь темний відтінок. Ні, таке я не хочу. Це як дуже темне. Просто ось так поміксую. И тенюшки как будто хватит, да? Блестюшку даже сейчас не хочу, да? Я заболевша, значит заболевша. Так, беремо цю пудру, шантан машину. І зараз зафіксуємо тіні. Хтось теж так робить, бере кісточку, бере пудру і ось так фіксує тіні. Мабуть, ніхто, але я зато так роблю. Щоб око висвітлити, да? Щоб воно було не залежано порами і було класнючим. Давайте зволожимо губи, бо відчуття у мене таке, що я просто померла, да? Зволожу губки. Дівчата, до речі, ще хочу сказати. Цей блиск, а бальзамчик, зараз я вам кажу, як він встановлює ваші губки. Це просто має бути тренд, подивіться. Зараз я приберу ліхтарик, да? Подивіться. Це до просто сухезні губи. І подивіться, яке зволожене після. Ну, це просто файно. Дівчата, і наше перевтілення з вами майже завершилося.